И всем привет, с вами, Ар... с вами Artem Naruto. І ми будемо грати в Minecraft Pocket Edition версії нуль вісім нуль Альфа. І е, от що я хотів сказати, я снім... зняв вже першу серію, але вона в мене не заснялася. І переснімати мені якось не дуже хочеться. І це вже друга серія, і ми продовжуємо, і я продовжую строїти, виживати в цьому мірі. Вот. О, я ще хотів спитати вас, який би мені зробити пол? Його зробити дерев'яний, чи його зробити якийсь інакший? Наприклад, зараз я покажу. Чи вам зробити його, чи зробити його. Вот, вот зараз покажу, зараз, зараз. Отакий. Отак, отакий. Я не знаю, який його зробити. Ну, напишіть мені в коментарях, я е, вам. Ви мені напишете. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, що то я неправильно сказав. Вот ми строїмо тут кришу, цю стелю, я не знаю, яку мені робити, ну поки вона буде така. Якщо вам не сподобається, пишіть в коментарях, я її перероблю така, як вам нравиться. Так, що я хотів ще зробити? А, от треба поставити, плавити, наверно. Ні, давайте краще назбираємо дерева і щось будемо думати, що робити з, з цією хаткою. У нас буде дуже багато планів, ми будемо строїти всякі ферми, ферми арбу, арбузів і багато чого. А, і ще я хотів би вам зарекомендувати зайти, ну, дивитися відео Легомена. Он, він дуже класні відео знімає, я підписався на Легомена. Мені нравиться, як він знімає відео. Підписуйтеся на його канал, ну і на мій теж. Я це моє е, вже друге відео, бо ну, можна вважати, що, що перша серія в мене не заснялася, це дуже печально, ну, якщо чесно. Ну, ладно. Не будемо про першу серію. Я думаю, що ми будемо вже і другі карти е, там знімати, і перша серія вже буде. Ну, з, з цим трохи не так вийшло, як я хотів. Чого-то у мене не заснялося. Що це? Надо в сундучок зложити.
Ні-ні. Не так. О, тростник. Саженець. От його посаджу. О, вже темніє, зараз будемо мочити кріперів і всяких мобів. А, про, наверно, вже в другій серії ми підемо в шахту, будемо там знаходити різні ресурси. Ну, і там ви мені напишете в коментарях, які именно зробити мені пол. Бо я в другій, в мене була друга карта там, коли я ще не знімав, я там строїв, тренувався, ну, строїв, то я зробив пол, ну і всю хату отако, отаким от образом. Всю хату я отаким зробив, отаким от. Ну, получилось красиво. Я не знаю, ну. Не хочу все робити, ну, е, все так само, як там. Надо якось по-інакшому зробити, бо, наверно, зараз таку. Так, так, так. Підемо поохотимося чуть-чуть. А, да, якщо ви слуха... слухаєте, почуєте посторонній звук, то це моя сестра, вона трохи там плачеть. Де ці моби? Де ці моби? А вот ці моби. Нет, нет, нет. О, спасибо. Пожалуйста, два пороха, два пороха. Зараза, чого я, а чого я не підірвав? Що за баг? Що за баг? Ладно, підемо когось другого вб'ємо. Чи... О, ой. Та стоять, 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 братиш. Ты чё, не будь таким агрессивным. Ша, ша. Ого, скільки там мобів. А вот е, я ще хотів спитатися, у вас на якійсь карті вообще, е, в мене от була така карта, що на тій карті вообще води не було. У вас таке було чи ні? Я просто хотів спитатися, я думаю, це баг такий чи що, я не знаю. Ей, кріпер. Я тебе до сих пор тільки скелетів я вбивав, тебе я не вбив. Ха-ха, тепер я тебе вбив. О, куриця, тебе я вбивати не буду. О, привет, привет, привет. Ой-ой-ой-ой. Братиш, ты чё?
Так, та йо, що це таке? Вау, тут все з камню зроблено. Це що, якась гора? Давайте подивимося. О, ні, я не хочу, ти мене вб'єш, полюбе. Ні, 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 не треба, не треба, братиш. Я краще лишуся в живих. Овечка, привет. Чё-то темно все тут дуже. О, тут уголь є. О, клас. Ну, По, по ідеї, в мене колись була карта, тут е, должно бути залізо. Ну я не знаю, чи тут є воно. Ні, в мене колись така теж е, карта така попадалася, і було тут от таке, ну так, ж- залізо було. Ні, видимо, тут його нема. О, тут є уголь зато. Ладно, уголь це теж хорошо. Не мішало би заліза, но його тут нема. Ти що? Ще є? Ей, ти що, не лагай? О, ще уголь є. Там зомбі, зомбі ходить. Бродичі. М'ясо хоче чи що? Пішли його, пішли його вб'ємо. Ой, його, т- він тут не один. Нет, нет, не вбивай, пожалуйста. Ха, що мені робити? Прийдеться я з ним битися. А якщо з- можна ще й так здохнути, ну. Ти, чи- ти, ти, братиш, ти чо? Пішов, пішов. Та-та-та-та. О, скелет задовбав ти. Ну ладно, продовжим вже в следующей серии. Всім пока.